Всім привіт, з вами Ейсер і сьогодні ми граємо на сервері Underground Sky Wars.
Женя.
Ну що ж, поїхали?
Ми продовжаємо. Так, просто збираємо набор. Який в тебе набор, Саш?
О, у нас набор кузнець.
В тебе.
Ну, кузнець даються дві зачаровані книжки і алмазний шлем.
Ох, як.
О, я вже лук, стріли і все, да. Це все має.
У мене вже цілий сет, Саш.
Чого?
Бо ні?
Ну ні.
Да?
Я маю лук.
В тебе є якась зброя?
Є дерев'яний меч, але в мене є два лука ще.
У мене є лук.
Так?
Так.
Ну, я думаю, тобі пригодиться. Тут три сундука, Жень, тут кучу сундуків. Що лук на відкидування їсти?
Стоп, Саш, у мене чуть-чуть підлагує. Та що чуть-чуть більше.
Ну, чуть-чуть.
В тебе є якась зброя?
Є.
Яка?
Дерев'яний меч. І лук на відкидування маю, зачарований.
До нас ідуть, Саш, гості дорогі.
Я пацана стріляю, не можу попасти. З метра.
Саш, тут якийсь шит.
Я це косий. Я косий, Женя, не можу в нього попасти.
Саш, в тебе є стріли?
Якби вже три, лише три.
Бо тут пацани на мене кидаються.
Чим?
Цим. Удочкою.
У мене є яйця.
Ні, не кидай, не кидай. Ну зараз це.
У тебе немає ніякої іншої броньки? Не маєш запасної броньки? Женя?
Не маю.
Ну нема там ніяких штанів, ні?
Ні.
Жалко. Тут це сундук. Це буде правильно.
Ой, як то лагає. Тут так багато людей. Так лагає. Не кидай яйцям, ти це ти?
Ну, а хто як не я?
Ну що ти кидаєш яйцям?
Ми їх, походу, не можемо купити. Вони наші сусіди, пам'ятаєш, ми раз грали з тобою.
Ну я не знаю.
І не могли вбити. Але чому ми не можемо зараз вбити їх, ніхто не розуміє. Якщо я сундуки всі очищаю тут знизу, давай. Тут що всередині, а ти всі на зону. Там на зоні якраз є три, і тут всередині три. А ті, що всередині, то я очищаю, добре?
Добре.
Тут якраз на зоні теж чотири навіть є. Я думаю, тобі стане.
Мені головне стріли, і інакше більше нічого не потрібно.
Та мені якось теж не то. Стріли, що треба. Алло, алло.
У мене так лагає.
Алло. Ті лишаєш коло нас, скину. Ти у мене лагаєш в скайпі.
І ти у мене лагав тільки що в скайпі.
Ми думаємо, що ми ці технічні проблеми якось справимо і будемо нормально грати.
Блін, Саш, ти мене напугав, я думав, це якийсь чувак. Я на тебе подумав. Так всі пацани мені не подобаються ніколи.
Іди подобувай якісь блоки, може зараз щось.
Саша, йди добудь алмази.
А, добре, зараз. У мене є ефективність 2 кірка і яка ж в мене є? А, у мене є дві кірки на ефективність 2. Тут алмази є. А вон дай, є знайшов один алмаз і другий теж знайшов. Впав світ. Але дякую, що в мене тут підлагало. Якби зараз не підлагало, то я б зараз упав і вмер.
Все, всім дуки.
Я шукаю, що все, що можна. Я не кажу, я зразу кажу, що я тут забуду.
Капець.
Тримай, я Женя, я тепер строю. Я маю для тебе, Женя,
Яка?
Желізний меч.
Так, і ми зайняли перше місце, воно, як бачите. І що ж. Дякую за просмотр, може, всім удачі, всім пока.